У січні-серпні дві тисячі дванадцятого року до бюджету в цілому надійшло двісті двадцять цілих шість десятих мільярдів гривень. У порівнянні з розписом доходів на відповідний період у нас виконання склало дев'яносто дев'ять цілих два десятих відсотки. Якщо брати конкретно двох наших основних адміністраторів, то Державною митною службою забезпечено перерахування доходів в обсягах вісімдесят три цілих одна десята мільярд гривень, що склало дев'яносто вісім цілих сім десятих відсотка до розпису доходів на січень-серпень дві тисячі дванадцятого року для митниці. По Державній податковій службі ситуація дещо, дещо краща. Розпис доходів вони виконали на сто цілих три десятих відсотка, понад план перерахували триста вісімдесят три мільйони гривень. Якщо брати конкретно Державну митну службу України, то в порівнянні з січнем-серпнем дві тисячі одинадцятого року у нас доходи зросли на п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка або в ну, натуральному вираженні на одинадцять цілих три десятих мільярди гривень. Як вбачаємо, основною причиною недовиконання розпису доходів Державною митною службою є недостатній рівень приросту оподаткованого митними платежами імпорту. Так, зокрема, якщо в січні-травні дві тисячі дванадцятого року у нас імпорт, з якого сплачувались мито та або П Д В, зростав на шістнадцять цілих сім десятих відсотка, то вже у, у, у червні-серпні за попередніми даними такий приріст не перевищив дванадцять відсотків. Разом з тим, після набрання чинності новим митним кодексом ми спостерігаємо збільшення податкового навантаження на одну гривню контрактної вартості товарів, з яких сплачувались митні платежі. Так, наприклад, якщо в січні-травні таке податкове навантаження складало двадцять шість цілих чотири десятих копійки на гривню контрактної вартості, то вже у червні-серпні податкове навантаження зросло майже на одну копійку і склало двадцять сім цілих три десятих копійки.
<clears throat> Ну, по-перше, я хочу подякувати організаторам цього круглого столу.
тому що дійсно пройшов вже квартал з того моменту, як почав діяти новий Митний кодекс України. І, в принципі, це вже є такий деякий термін, по якому можна підвести певні підсумки і підвести і позитивні е, напрацювання, чи вони спрацьовують, і, можливо, безумовно, ті питання, які треба ще вдосконалювати. Щодо е, змін податкового кодексу, які вносяться до Митного кодексу, то я би не порівнював би ці два кодексу з тієї причини, що податковий кодекс, коли ми приймали, ми об'єднали близько тридцяти законів і різних, скажімо, декретів ще президентських і Кабінету міністрів. Тобто ми об'єднали все, все податкове поле. Це податок на прибуток, і П Д В, і акциз, і різні там місцеві податки і збори, багато-багато іншого. Тому а, питання а, змін, внесення змін до податкового кодексу, воно, а, в принципі, апріорі є, потребує більш такого частого втручання, ніж змін до інших законодавчих актів. І я вважаю, що та практика, яка є внесення змін до податкового кодексу, системних змін, фактично ми виходимо вже на ті стандарти, коли раз за сесію вносяться системні зміни, якщо вони потребують такого вдосконалення. Щодо Митного кодексу, то я вважаю, що в тому числі по результатах цього круглого столу ми будемо і визначатися, чи є потреба вносити зміни до Митного кодексу і коли. Я можу проінформувати, що в комітеті є певні напрацювання, вони, скажімо так, не критичні, не революційні, але вони, вони є по результатам роботи і співпраці з митною службою, і з профільними асоціаціями вже певний масив, масив інформації існує. Коли вносити, будемо знову ж таки радитись разом з вами.